Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Все як завжди, дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? О. Так. Зараз хвилиночку. Угу. Так, ну дивіться, уточнила, я просто тепер готова вам розповісти, бо цікаво було, в чим обман. Дійсно, от обманюватись можна буде. Дивіться, якась така ситуація, в якій буде мова йти про можливість прориву, можливість швидких змін по ситуації, але ж швидкого нічого не буде. Початок буде швидким, але воно щось там взагалі-то буде так, як буде. Буде як своїм шляхом все йти, але не обманюйтесь, що це все, знаєте, дасть вам зміну в один день. Воно там трошки більше буде розтягнуто по часі, але ж нехай. Не лякайтесь теж цього, бо взагалі-то непогані результати. Для когось це буде стосуватись якихось особистих обіцянок, то теж розумієте, що ті обіцянки, як не буде можливості швидко зробити, так як наобіцяє вам хтось, а навіть і ви можете схибити у своїх якихось розрахунках. Тобто спочатку ви щось пообіцяли, потім, наприклад, вранці прокидаєтесь і розумієте, що у вас трошки змінюються плани там, ну, з будь-якого приводу. Тож нічого. Просто от, ну, як можете, то і не кажіть одразу про якісь строки. Кажіть одразу, що побачимо, як воно складеться. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? О, ну тут, о, тут такі зміни. Тут ви для когось така цінна людина. Якийсь лицар мечів нам показаний тут. І є тут сумніви стосунку такої людини, але ж знаєте як, щось вам не подобається в людині, така якась різкість є. Людина, яка в якісь моменти от, дуже змінюється настрій в людини, як нестабільність якась в людині. Але ви для людини дуже цінні. І Ті зміни, які буде бажати людина, ви щось приторможувати будете, ви, так, знаєте, не будете поспішати з тими змінами, але ж ви така гарна для цього чоловіка. Ви, ну, королева кубків, ви кохана людина для цього чоловіка, лицаря мечів. Це, знаєте, людина перед сном про вас думає, ви можете снитись людині, ви може прокидатись, думати про вас. Тобто тут хоче змін з вами, дуже хоче змін, але щось він такий недостатньо зрілий для вас. Ви королева, він лицар. Ну, тож трошки він до вас не дотягує, і ви про це, саме про це ви більш за все думаєте. І трошки тут ви не готові до тих змін. Ви їх будете трошки приторможувати, закриватись від тих змін, як, знаєте, от я ще не вирішила, я ще не розумію, наскільки мені треба ці стосунки. Отаке про кохання. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу в цей день? Давайте побачимо. Ну, тут все добре по роботі. Тут, насправді, у вас є всі інструменти для вашої роботи. Ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, чого досягти хочете, ви знаєте, як то робити. Взагалі, ви людина, яка тримає в руках все, що треба. І ви людина-фахівець все ж таки. І ви все ж таки ще й людина, яка кожного дня чомусь навчається. Тобто ви не зупиняєтесь на тому, що ви вже вмієте. І цей день вас теж чомусь буде навчати. Ви як самотужки будете розглядати якісь нові цікавості для вас в робочій темі. Тобто все стабільно, але, як то кажуть, завжди хочеться краще. І ви вмієте це краще відчути і досягти цього. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Тут лицар жезлів у нас, а тут паж жезлів. Дивіться, по справедливості вам треба буде сприйняти, для когось це просто рух якийсь, а для когось як людина піде і людина буде, от як то кажуть, з кожною годиною або з кожним днем втрачати свою важливість для вас. Це може бути ви з якоюсь людиною по справедливості припиняєте стосунки, спілкування, може це хтось так вирішить. Але повірте, це все якось не виглядає для вас насправді чимсь таким ну, по-справжньому неприємним. Вам буде, от як спочатку, знаєте, трошки образливо так, і ви будете якось, ну, як туга така по людині, або хтось там по вам, на ваш приклад, буде відчувати таку, знаєте, от, як не вистачає вас. Але це ситуація, яка от, ну, не просто так складається. Це як, ну, як то кажуть, ваш час в житті один одного вже скінчився, вже прийшов, добігає кінця. І ви вже кожен повинен йти своїм шляхом. Приймайте, як є, бо, ну, то, знаєте, якщо затримувати людину довше, ніж потрібно коло себе, то людина просто буде блокувати появу нової людини в вашому житті. Так само і ви будете робити. Але ж, ну, як то кажуть, знаєте, у всього є свій час. У кожної людини, у кожного предмета, отак і тут. Ви вже щось один одному відпрацювали, кармічно відпрацювали. І кожному з вас треба рухатись далі по своїй програмі, по своєму житті. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись? Дивіться, там, де є у вас робота, а ви зупиняєтесь, ви якось, може, не впевнені, може, ви ще вважаєте, що у вас недостатньо знань. А насправді від страхів відмовляйтесь, бо у вас є всі сили контролювати взагалі і рівень своїх знань. Якщо треба, у вас вони будуть надходити, ну, як, ну, знаєте, починаєте працювати, і ви будете, ну, в роботі набирати досвіду. І просто, от, знаєте, не зупиняйтесь, відмовляйтесь від самої зупинки, від самої, знаєте, нерішучості. От там, де вам хочеться щось зробити нове, чи там продовжити щось, що було вже розпочате, але, може, там була зупинка. Йдіть далі, контролюйте ситуацію і У вас як статус ваш буде підвищуватись. Тут насправді така ситуація, яка вам дуже стабільність в життя несе. А от страхи відкидайте, вони вам взагалі тут не потрібні. Бо у вас тут і сили є, і впевненість в собі теж вона є, не задавлюйте її. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Тут про нову роботу, над якою ви вже так багато думали, ви вже ж все обрали, ви вже, знаєте, як внутрішню гармонію маєте з цього приводу. Це може бути, ну, як початок нового життя з новою для вас людиною. Ну, тобто як? Ви вже <laughs> спілкуєтесь і ви якісь рішення вами двома прийняті. Тут дійсно от початок нового, щось, що починається з нуля. І це, знаєте, вами і людиною це багато роздумів має. І це, знаєте, коли чи ви, чи людина вже навіть знає, з чого почати. Це може бути, ну, для когось історія кохання, для когось історія нової роботи. Але ж ключове – це нове, коли створюється щось нове і початок, тільки початок. І яким він буде, той розвиток? Тут мені що подобається, що люди ризикують почати, але все, що вони будуть робити, це буде дуже обмірковане. Це, знаєте, не виглядає як якось буде. А це коли люди зосереджують свою увагу на тому, що результат обов'язково повинен бути найкращим. Вони заради цього результату, так, вони хвилюються, вони, ну, в деяких моментах навіть з собою сперечаються, але тут більш за все навіть мені показаний чоловік, який дуже зосереджений на такому, знаєте, найкращому результаті, коли він дуже бажає Відродження, от свого особистого відродження і відродження от стосунків. Ну, коли, знаєте, народжується нове на досвіду минулого. І коли людина дуже розраховує на допомогу вищих сил. Тобто тут він готовий докладати зусиль, але він, ну, знаєте, тут духовно наповнена людина. Тут він все, що він робить, він робить ну, по законах Всесвіту. Тобто не так, як буде, так і буде. Як схочу, так і зроблю. І мені байдуже, як там, хто там що думає. Ні. Тут людині не байдуже. Тут він дуже хоче самого найкращого результату. І тобто вас обравши, бо тут по закоханих він вас обрав. Ну, так само, як і ви людину обираєте. Він, ну, це, знаєте, ви омріяна людина, ви людина, про яку просив, яку вимолював. Тобто тут, ну, тут духовний розвиток у людини на рівні, на високому рівні. Далі дивлюсь. Далі дивлюсь. Чого не уникнути, правда ж? Трошки я тут заплуталась, яке питаннячко ми з вами розглядаємо. Давайте, чого не уникнути, да? То ми щойно дивились про нього. Бо мені як те саме. Дуже, дивіться, знову ж таки, нам цей король Пентаклів показаний, але показано ще й на дні колоди, що він дуже закоханий, той король Пентаклів. Так, він розраховує, він все обмірковує, планує. І людина, яка, знаєте, ну, він не просто там замріяний якийсь, а він, ну, конкретний. Він розуміє, що йому треба для подальшого життя і на що він йде. Тобто тут серйозні рішення приймаються людиною. І тут, ну, як то кажуть, певне коло він пройшов у спілкуванні з вами, він вже для себе зрозумів, що він відчуває до людини, і його дуже тягне до людини. Тут ви цілий всесвіт для цього чоловіка. І йому дуже-дуже хочеться, як ну, от, пройшовши одне коло, розпочати нову історію. Страхів, дійсно, от знову ж таки, підглядаю в колоду, одні й ті самі карти бачу. Є страхи, певні страхи є, дійсно, бо якось він так вас для себе зчитує, що є страхи, а чи потягну я всю цю сім'ю, чи вистачить у мене резервів. Бо ви для нього дуже така, ну, така, знаєте, жінка, яку хочеться, ну, зараз, як це вам сказати, як цілий всесвіт до ваших ног кинути. Але ж він дуже матеріальний. От знаєте, оці всі романтика вся ця, вона йому притаманна, але ж реальність, вона потребує грошей. От оці страхи про гроші трошки вони у нього присутні. Бо якось ви, ну, хоче, от я б сказала, що на даний момент ви можете бути навіть людиною, яка, ну, більше його заробляє, а йому треба хоча б на рівні з вами бути. Хоче змін, бажає цих змін і дуже багато про них думає. І ви для нього жінка-таємниця, а це ж найцікавіше. Коли не розгадана і коли не зрозуміло, чи колись зможе вас розгадати, чи ви так і будете все життя для нього таємницею і такою через це ще більш бажаною. Далі дивлюсь. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте дивитись. О, дійсно, не закривайтесь від ваших ідей в цей день. Розглядайте і по можливості якомога швидше працюйте з вашими ідеями. Вони будуть дуже цікаві. Навіть якщо ви сумніваєтесь, хоча б запишіть вашу ідею, подумайте про неї трошки потім. Наприклад, сьогодні запишіть, завтра вже роздивіться цю ідею, бо дійсно день для вас доволі сильний, саме отими месенджами, які ви будете отримувати від Всесвіту, від духів вашого роду. Це може бути в снах ваших, це може бути от якась така підказка, коли просто думкою. От ви щось там робили, і вам прийшла думка, і вона така, знаєте, на секунду. І потім через годину ви вже навіть не згадаєте, то майте можливість хоча б записати. Бо це будуть, ну, просто от якісь вам дуже такі корисні ідеї, які, втіливши в життя, ви будете просто от, ну, потім задоволені, бо зможете якихось проблем уникнути. Тобто це ваша інтуїція, яка вас перестраховує на майбутнє. Тобто у вас на сьогодення, ну, в якихось моментах просто закриті очі, ви чогось не помічаєте, а ваша інтуїція вже все знає і вам дає підказочки, то звертайте на це увагу. Все, на цьому закриваю відео, колоду. Цікавий день буде і цікаво буде почитати ваші коментарі. Обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!